З метою своєчасної і якісної підготовки до проведення оздоровчої кампанії Міністерство освіти і науки в межах власних повноважень доручило керівникам місцевих органів управління освітою вжити заходів щодо збереження і розвитку мережі орган... закладів оздоровлення та відпочинку, які їм підпорядковані. Тому що дуже важливо не допускати безпідставної заміни оздоровчих послуг відпочинком в пришкільних таборах. Так само треба провести підбір належних педагогічних кадрів, приділити особливу увагу оздоровленню дітей-сиріт. Поряд з тим, ми усвідомлюємо існуючу проблему недостатньої кількості стаціонарних позаміських закладів оздоровлення та відпочинку. І зараз батькам, які знаходяться ще у червні місяці, як правило, на роботі, після того, як завершився навчальний рік, треба вирішувати проблему, чим будуть займатися їхні діти впродовж дня. І, очевидно, великою допомогою для родин є наявність пришкільних таборів. Ми стверджуємо, що пришкільні табори – це не оздоровлення, але це відпочинок і це розвиток дітей впродовж дня, коли вони знаходяться під педагогічною опікою з одного боку, з іншого боку вони можуть відвідувати е, культурні заходи, музеї, займатися навчанням. Зокрема, в частині пришкільних таборів ми зараз запровадили відповідне вивчення англійської мови, що дуже корисно для наших дітей. Тому Міністерство освіти і науки звернулося зараз до управлінь освіти і науки обласних державних адміністрацій з проханням розглянути можливість якнайбільшого числа відкриття таких таборів з денним перебуванням при загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах з урахуванням потреби, очевидно, місцевої, яка надходить від батьків і фінансових можливостей громад, наявності умов в закладах освіти для такого відпочинку і також якісного та повноцінного харчування. За оперативною інформацією, станом на сьогоднішній день в системі освіти передбачається відкрити десять тисяч сто вісімдесят три табори, табори з денним перебуванням при загальноосвітніх та позашкільних навчальних закладах. Це шістдесят відсотків від загальної кількості наших навчальних закладів. В них планується проведення п'яти з половиною тисяч мовних тематичних змін з іноземних мов. Відпочинковими послугами таким чином заплановано охопити близько шістсот вісімдесят тисяч дітей, що становить десь двадцять відсотків від загальної кількості учнів. Я звертаюся зараз до керівників обласних державних адміністрацій з проханням розглянути можливість розширення кількості таких груп денного перебування дітей, бо ми отримуємо все-таки від батьків запит на те, щоб діти зараз були під педагогічною увагою, якщо це є можливо. Ми також звернулися до місцевих органів влади з проханням врахувати інтереси дітей, батьки яких загинули внаслідок е, подій масових акцій громадського протесту, а також дітей, батьки яких мобілізовані до Збройних сил України і беруть участь в бойових діях. Для створення безпечних умов літнього оздоровлення і відпочинку міністерство зобов'язало керівників органів управління освітою забезпечити відповідний контроль за дотриманням вимог законодавства щодо безпеки, безпеки життєдіяльності дітей під час проведення цих, цього відпочинку та оздоровлення. Хочу поінформувати, що Міністерство освіти щороку в літній період організовує заходи для талановитих і обдарованих дітей, які стали переможцями всеукраїнських творчих конкурсів, змагань, фестивалів, турнірів. На ці цілі у дві тисячі шістнадцятому році ми запланували один мільйон шістсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. І це стосується забезпечення діяльності Малої академії наук України, проведення понад п'ятдесяти всеукраїнських заходів, в тому числі третього етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Для належного інформування батьків ми закликаємо обласні державні адміністрації обов'язково створити порта-, інформаційні портали для для батьків, громадських організацій з метою моніторингу того, де можуть оздоровлюватися діти, де вони можуть так само відпочивати, чітким переліком всіх закладів і вартості їхніх послуг. Дякую за увагу.
Дякую, Лілія Михайлівна. Я думаю, що питання про розширення мережі є важливим і актуальним. Насправді, це відпочинок дітей, там декілька тижнів бути в місті, але в пришкільному таборі або в позашкільному закладі, де вони можуть різноплановими програми навчання і відпочинку. Треба сьогодні головам адміністрації, і я звертаюся до, і звернуся сьогодні до мерів міст, розширити цю мережу. Я завжди це робив. Завжди розширював мережу і наповнював змістом Відпочинок дітей, щоб, ну, щоб їм було цікаво, щоб це не просто було, знаєте, так, відбути. У нас ще є п'ятдесят відсотків дітей, які не охоплені цим відпочинком. Звісно, ми не будемо нікого змушувати це робити. Але запропонувати дітям, зробіть це. Це, це добра справа і правильна справа, коли там два тижні, щоб діти, можливо, отримали нові знання, а можливо, якусь профілізацію. Дуже багато є різноманітних заходів, які можна робити для дітей, і це є дуже важливим. Тому я звертаюся до всіх просто збільшити, кардинально збільшити кількість шкіл і пришкільних таборів, і там, де будуть пришкільні табори, і інших закладів, де можливо зробити відпочинок дітей цікавим і, і корисним. Дякую. Будь ласка, Віктор Вікторович Шафранський.
Шановний Володимире Борисовичу, шановні члени уряду, з метою організації якісного медичного забезпечення дітей під час їх оздоровлення та відпочинку Міністерство охорони здоров'я доручило структурним підрозділам у областях та у місті Києві забезпечити організацію якісного медичного забезпечення під час перебування дітей у відповідних закладах, супровід медичними працівниками до місць проведення оздоровлення та у зворотньому напрямку, під час проведення екскурсій, походів, купаннях у водоймах тощо. Забезпечити проведення навчально-тренувальних семінарів з питань дотримання санітарного законодавства, проведення медичних оглядів та бактеріологічного обстеження працівників закладів оздоровлення та відпочинку дітей, а також обстеження дітей, які від'їжджають на оздоровлення до дитячих закладів, якісне оформлення необхідної медичної документації. Також ми попрохали закріпити за закладами, де буде проходити оздоровлення, бригади швидкої медичної допомоги у разі необхідності надання невідкладної або спеціалізованої медичної допомоги. Дозвольте поінформувати вас, що в ході підготовки до оздоровчої кампанії за участю спеціалістів Держсанепідслужби вже розпочато комісійні перевірки закладів, де будуть перебувати на оздоровленні діти, разом з представниками місцевих адміністрацій, профспілкових комітетів підприємств-власників та органів місцевого самоврядування. Станом на сьогодні проведено близько чотирьохсот таких перевірок. Розпочати дослідження проб води у відкритих водоймах, розпочата санітарно-освітня робота. Я хочу, користуючись нагодою, попрохати керівників обласних державних та Київської міської державної адміністрації взяти на особистий контроль організацію якісного медичного забезпечення під час літнього відпочинку дітей та підкреслити, що це питання буде знаходитися в зоні постійного контролю Міністерства охорони здоров'я. Дякую.
Дякую за інформацію. Чи є запитання?
Немає. Профспілки, я бачу, да, будь ласка.
Шановний Володимир Борисович, шановні члени уряду, ви знаєте, що профспілки традиційно долучаються до оздоровлення як працівників, так і дітей працівників. На жаль, змушений констатувати, що минулого року за нашою участю ми зменшили кількість оздоровлених дітей на дев'яносто тисяч, двісті сімдесят шість тисяч всього, при тому, що було ще рік на тому триста шістдесят тисяч. Є три системних причини, які не дозволяють цю роботу робити ефективно. Перша з них – це постійне скорочення кількості закладів для оздоровлення внаслідок того, що бізнес не зацікавлений в утриманні таких е, тимчасово функціонуючих об'єктів господарювання і затрат, які він витрачає е, на функціонування в період двох-трьох місяців літнього часу. Тому питання стимулювання і бізнесу, і державної підтримки таких закладів має знайти своє відображення в тій концепції, а потім в програмі, яка передбачається в пункту другому проекту рішення. Друге питання – це недоступність для більшості українських сімей за власний кошт забезпечити оздоровлення дітей. Ціни на газ, електроенергію, тарифи комунальні, продукти зростають значно вищими темпами, ніж зростає заробітна плата. І працівникам, особливо які зайняті в бюджетному секторі і державному апараті, зокрема, практично віддати двох-трьохмісячну заробітну плату за те, щоб дитина вісімнадцять днів перебувала в оздоровчому закладі, бо при міській зоні це шість тисяч, а на морі десять тисяч. Практично неможливо третину заробітку річного віддати на цю справу. Тому наша пропозиція, щоб е, запропонувати Міністерству фінансів, центральному органу виконавчої влади в бюджетних запитах і фінансових планах обов'язково передбачати кошти також і на часткове фінансування оздоровлення дітей працівників бюджетної сфери, де сьогодні є найнижча заробітна плата, і в складчину робітник і підприємство, установа змогли би допомогти вирішити цю справу. І третє, нам треба ліквідувати помилку, яка була допущена з ініціативи минулого уряду щодо скасування так званого санаторно-курортного лікування, дитячого оздоровлення. Тоді фонд соціального страхування надавав кошт на харчування, а працівник доплачував свою частку, і підприємство свою частку, і профспілки. І таким чином складчину чотирьох можна було забезпечити достатньо ефективне оздоровлення дітей впродовж двадцяти однієї доби і е, заповнити всі заклади, які є у нас в країні. На жаль, знищивши цей Інструмент, ми значно скоротили кількість оздоровлених дітей. До цього питання треба повертатися. Законопроект двадцять два сорок п'ять є в Верховній Раді, є інші законопроекти. Потрібна політична воля уряду підтримати, щоб ми відновили цю добру справу. І ще одне питання, Володимир Борисович, в зв'язку з попереднім. Відносно держзакупівель в фондах соціального страхування. Там теж є велика проблема. Я доповідаю вам, що сьогодні не тільки діти, ну, є проблема оздоровлення, працівники, які постраждали на виробництві, отримали травми, перенесли лікування і операції, інфаркт, інсульт, мають право на санаторно-курортне лікування в реабілітаційних відділеннях. Кошти в фонді є, але процедури закупівлі не проведені, і на перше червня ми ні одної путівки не надали людям, які чекають до лікування в цих реабілітаційних відділеннях. Тобто або це саботаж, або некваліфікована робота виконавчої дирекції. На жаль, впливу профспілок немає, тому що немає там тристороннього управління. Вони знаходяться в стадії ліквідації і автономно ліквідаційна комісія розпоряджається цією справою. Я прошу втрутитися. Дуже багато скарг від людей, в тому числі і у воїнів АТО, які повертаються після демобілізації, потребують лікування. Ми не можемо, маючи відділення реабілітаційне, не можемо надати таку путівку. Дякую.
Дякую. Будь ласка, Арсен Борисович Аваков.
Шановний Володимир Борисович, на жаль, я щодо цього виступу, я, на жаль, не готовий слухати кожен раз лівацьку популістську риторику представника профспілок. З кожного питання подробно. Здесь не майданчик для реклами, вибачте. Це засідання уряду українського. Я прошу яким-то чином обмежити час, щоб ми могли працювати.